Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Сьогодні вам покажу свої покупки в магазині А Т Б. Також була в твоїх сирах і докуповувала один продукт. Зараз вам його і покажу. Це ось така вершкова ковбаска. У нас є такий кіоск невеликий, який продає різні ковбаси, м'ясо. Взяла такої триста грам, заплатила п'ятдесят п'ять гривень. Вже не пам'ятаю, скільки там було за кілограм. Ну, десь приблизно собі можна, можна вирахувати, так? От. Мені потрібно було, не знаю, можливо, на піцу будемо робити, можливо, на якусь канапку. Чогось захотілося мені саме ось такої вершкової. Так що, кому цікава така тема, я всіх запрошую до перегляду. І в кінці я обов'язково покажу вам чек на кругленьку суму. І так, я вже навіть не знаю, з чого почати, напевно, з тих продуктів, які я вже зараз, це вже порожні баночки можна розповідати. Значить, в А Т Б. Ось така мілупа, йогурт взяла для донечки, один йогурт банан-полуниця, тут двісті сім грам, з такою от трубочкою, дуже сподобався, смачний, був акційний, вже навіть відкладаю. Точно пам'ятаю, що був акційний. А також взяла в А Т Б ось такі вафлі, написано торт за твоїм рецептом. Взяла дві штуки. Захотілося мені таких коржів, тому що хочу з згущенкою прикласти дані вафлі. Одні я прикладу, а другі, я думала, можливо, закручу туди, таку зроблю сосиску, туди закручу з картопелькою і там посмажу в яйці, обсмажу, щось зроблю вже на вихідні. Ну, побачимо. Такі, знаєте, багато різних амбітних планів, але побачимо, як буде ситуація зі світлом, з сиренами і, так, і взагалі і настрій, чи буде. Так що, ну, з згущенкою точно прикладу, бо вже це за мною прям ходить, а там а далі буде видно. Акційна була ось така кава Продому. От тут двісті п'ятдесят грам, кому цікаво склад. В кінці озвучу ціну. Не пам'ятаю, чи я вже брала таку, чи не брала, чи то я вперше її беру. По-моєму, я вже таку один разочок брала. Далі взяла ось таку кукурудзу. Це в нас Deluxe фірма, написано країна походження Угорщина, триста сорок грамів. Взяла чи до салату, побачила, що в мене в запасах кукурудзи немає. Оця була акційна, тому і взяла її. Хотіла взяти свою лінію, але там не було акції. А ця була акційна, думаю, то чому б і ні.
В останній момент вхопила ось такі брускети, типу чіпсів з сиром. Вже дуже була голодна, йшла з роботи, думаю, візьму собі на перекус. От, написано, що це Болгарія виготовляє вісімдесят п'ять грам, а теж були акційні. Також по акції ось взяла ось таке млекпол, норвезький смак. Це в нас що сир плавлений, пастоподібний, з додаванням лосося та кропу. Часом хочеться якась намазка на хліб, сто п'ятдесят грам. Побачу, чи я залишу її, можливо, навіть на роботу, тому що з понеділка вже на роботу теж була акція. Також взяла хліб курортний, він вже йде нарізаний, ось такий з кунжутом. Теж мені в А Т Б він подобається, шістсот п'ятдесят грам його тут є. Вже ж, звичайно, його різали, ну, пробували, їли, тому він вже в нас розпакований. Далі, по акції, хто любить ось таку сушку п'ятачок, це найсмачніша сушка, яка може бути тільки в А Т Б, тут двісті п'ятдесят грамів. Вибір споживача дві тисячі двадцятого року. Ну, справді, ця сушка дуже-дуже смачна. Також були ось такі пряники з апельсиновою начинкою. Це в нас Київ хліб, триста шістдесят грамів до чаю. Взяла вже щось такого, знаєте, захотілося. Думаю, нехай буде. Також побачила, завезла в А Т Б, до того в нас я таких не бачила. Це такі чаї. Взяла два, імбирний з куркумою. Як він тут правильно називається, його, щось таке. Типу написано імунітет. Можливо, в ранковій каві чи ще щось з вами будемо його тестувати. Ось тут така інструкція і написано, що виготовляє в нас такі чаї Запоріжжя. Дівчатам з Запоріжжя великий привіт, підтримую. Бачите, як підтримую, <laughs> всіх стараюся підтримати. От, тут все щось написано, я не знаю, я таке вперше беру, тому буду розбиратися вже по ходу, як це готувати. А також по акції були шоколадки Світоч. От я взяла чотири штуки, дві взяла з... це чорний шоколад труфель. Ось така інформація, кого цікавить. І взяла дві з смаком тірамісу. Тут ось така інформація, кого цікавить. Також була дуже гарна, хороша ціна на ось таке фраголіно фрутеллі. Це написано, що це напій безалкогольний, сильно газований, але ми колись таке брали. В принципі, воно мені сподобалося, то думаю, нехай буде.
Е, щось таке на відміну. І так, по-моєму, це з А Т Б, це всі продукти. Давайте пройдемося по чеку. Вафельні коржі по двадцять чотири тридцять, того разом сорок вісім шістдесят. Хліб курортний двадцять три дев'яносто, кукурудза делюкс тридцять два дев'яносто, йогурт банан полуниця, ось цей дитячий по шістнадцять тридцять, кава Продомо сто тридцять дев'ять дев'яносто, сухарики, ось ці брускети двадцять один сорок, сушка п'ятачок двадцять два вісімдесят, чай імбирний з куркумою по чотирнадцять сімдесят, за дві штуки я заплатила двадцять дев'ять сорок, пряники з апельсиновою начинкою сорок два вісімдесят, сир плавлений, ось цей норвезький по сорок шість шістдесят, напій безалкогольний фрагуліно по шістдесят чотири п'ятдесят, шоколадки Світоч були по п'ятнадцять дев'яносто, ітого тридцять один вісімдесят це трюфель і чорний з смаком тірамісу тридцять один вісімдесят, ітого п'ятсот п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Плюс ковбаска п'ятдесят п'ять і плюс в твоїх сирах я, як завжди, взяла з порізкою сир салямі звичайний і взяла ось такий сир розсільний. Було в мене дві штуки, але ми вже одну з'їли. Захотілося щось такого солоненького. І того а, пластиковий пакет без ручок тринадцять копійок, сир салямі, значить, триста сорок два грами сто дев'ятнадцять сімдесят, і сир косичка заважив дві штучки на там двісті двадцять чотири грами, так, на п'ятдесят один сімдесят чотири. Ітого сто сімдесят одна гривня п'ятдесят сім копійок. Ось такі в мене були сьогоднішні покупки. Немало, не багато, щось буду готувати, думати. Будьте мені здорові, бережіть себе, тримаймося і побачимося з вами в наступних відео. Всім па-па!